В Уманській міській територіальній громаді тривають роботи з підготовки до опалювального сезону. В одному з мікрорайонів прокладають нову тепломережу та замінюють комунікації на майже кілометровій довжині.
Ми, як і в минулому році, продовжуємо роботи по заміні наших теплотрас. В цьому році ми бачимо, що виконуються роботи по заміні теплотраси по вулиці Садовій, що дасть змогу семи будинкам на вулиці Садовій та Пушкіна, багатоквартирним будинкам, гуртожиткам педуніверситету та першій школі мати якісне теплопостачання.
Роботи виконуються коштом місцевого бюджету в рамках співпраці міської ради та Уманьтеплокомуненерго із Міжнародною північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО».
Якщо в разі якісь виникнуть проблеми із газопостачанням, то дана котельна зможе працювати на альтернативному паливі і забезпечити теплом як мешканців, так і навчальні заклади міста Умані. Всього треба замінити на даній дільниці 997 погонних метрів теплової мережі. В прошлому році вже було виконано 370 метрів. В цьому році виконання цих робіт планується завершити.